Так, ми відчуваємо неприємний запах, особливо ввечері. Зранку то ще можна витримати, а ввечері важко, ну, відкрити вікна, щоб свіже повітря прийшло. Звичайно, впливає на самопочуття, бо якесь таке, знаєте, голова болить, якась така людина, ну, не свіжа, якась розсіяна навіть від того, бо тому що нема, бракує повітря.
Працюю в центрі міста і дуже-дуже-дуже часто стикаюся саме з проблемою якраз неприємного запаху. Крім того всього, я працюю в сфері ресторанного бізнесу і дуже багато чую відгуків про це, і це дійсно створює досить великий дискомфорт для відвідувачів і для нас особисто. Люди, відповідно, почуваються себе некомфортно, тобто дійсно, ну, неприємно вживати там їжу, напої, коли тебе оточує такий, скажімо так, далеко неприємний запах.